І так, вітаю вас на своєму каналі. Зараз вам покажу сумочку в венеціанському стилі. Це жіноча сумочка, виготовлена з натуральної шкіри. Ось в такому приємному кольорі. Це є темно-коричневий колір, шоколад ми його називаємо. Виготовлена сумочка з натуральної шкіри, вся з товщиною до чотирьох міліметрів. Як правило, це є три з половиною — три міліметри, погляньте. Дизайн і виготовлення — це є гаряче тиснення, це є рельєфне тиснення, яке ви бачите, воно вже не зітреться і не зникне, тому що це під температурою близько ста градусів робиться. Ця шкіра запікається і вона стає ще міцнішою і довговічнішою для використання. Ця сумочка є трансформером, її можна використовувати як просто сумочку для щоденних прогулянок в руці. Можна використовувати як сумочку на плече, всередині є ремінець, зараз вам покажу його, зразу продемонструю. Відкриваєте сумочку і зразу, що ви побачите, це є ось ремінець. От зараз ми відщипнули, це є наше таке маленьке рішення для вас, це є ключниця. Ми знаємо, що часто буває, що ключі надто важко знайти, тому що вони попадають, як правило, на самий низ, і ми використовуємо такі залишки кат шкіри для полегшення вашого життя. Ось тут є таке невеличке кріплення. Ви просто прищіпаєте сюди і все. І ваш, бачите, ключик два або магнітик ви маєте, який часто використовуєте вже на місці і не треба його шукати. Щоб зараз зробити сумочку, вам потрібно просто буде ось ці два таких карабінчика пристебнути до таких півкільць. Ви прищіпаєте і все, у вас є повноцінна вже сумочка на плече. Все, сумочку можете використовувати. Тут є такі невеличкі пряжки. Ці пряжками ви регулюєте висоту, тому що зима, літо, і вам потрібно буде змінювати їхню висоту в залежності від ваших параметрів і вашого одягу, ви їх будете регулювати час від часу. Також за рахунок цих певних модифікацій ви можете її перетворити на рюкзачок. Вам просто буде потрібно відщипнути цей коротший ремінець. Просто його відщипаєте, але старайтеся його не губити, тому що той ремінець, який ви використовуєте для рюкзака, буде трошки вам задовгий. Всередині є, як ви помітили, кишенька така, невеличка кишенька. Ця кишенька використовується для телефону. Але ми в ній зберігаємо зараз ремінець цей довший, який перетворює цю модель на рюкзачок. Ви витягаєте його і просто невеличкими діями її перетворюєте в рюкзачок. Просто ви берете, можете зразу, але я рекомендую вам, це є через оці півкільця, пропихнути цей ремінець і зразу його відрегулювати, щоб він був посередині, щоб вам потім не було зручніше відрегульовувати. Все, зробили, затягнули і можете вже пристебати.
Все раз. Невеличкими діями ви вже зараз перетворюєте її на рюкзачок, в якому ви можете спокійно ходити на прогулянки, у вас буде вже дві руки звільнені, ви всі зможете щось взяти в руки, чи телефоном користуватися, чи інші потреби робити. Бачите, невеличкими такими діями вам треба защипнути, знайти отак раз і защипнули. Все. У вас є повноцінний рюкзачок, який ви можете використовувати. Не забувайте, що це використовується всюди. У нас якісна турецька фурнітура. Бачите, який рюкзачок практичний, компактний. Його розміри це є приблизні вісімнадцять на двадцять, сімнадцять на або на двадцять, вісімнадцять і товщиною до п'яти сантиметрів. Все виготовлено, не забувайте, з високоякісної шкіри. Це є ремінна шкіра, корова бик використовується. Також використовується технологія гарячого тиснення, яка продовжує час експлуатації і покращує її. І якісна фурнітура. Це є СО, яка основні критерії для виготовлення якісних сумочок українського виробництва.